Всім доброго дня! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні в нас 22 травня. В цьому році травень у нас дощовий. Кожен день ідуть дощі. Бур'ян воно росте дуже швидко, не встигаємо з ним вправлятися. Це в мене діляночка почищення під томати. Ось тут є томати, які самі посходили, теж гарні. Кажуть, що такі томати дуже витривалі, не хворіють. Тож просто їх будемо пересаджувати у рядок. Ось скільки їх посходили самі. А сьогодні ми будемо саджати ось цю діляночку. Не знаю, впораємося чи ні. Ну, хоча б оцю одну частину, тому що знову воно затягує на дощі, а томати треба висаджувати, бо вже переростають. У парнику, у теплиці дощі взагалі не дають нам впоратися з бур'янцями. Зараз швиденько покажу вам часничок. Ось такий часничок вже кидає стрілочку. Будемо скоро її зривати. Ось у мене розсада стоїть на вулиці вже тиждень. Це перці закаляється. І парничок теж відкритий парничок. Ось така розсада. Ось товстенька, гарненька, вже проситься, щоб її саджали. А дощики не дають. І ось така у теплиці. Ось у теплиці теж. Сьогодні буду отут ще є у ящичку. Це сортові помідори. Можна брати насіння, вони вже догонять. І ось сьогодні будемо ось ці з касети висаджувати. Ось такі вони гарненькі, величенькі. Тож Ось така коренева. Будемо сьогодні ці. Це в мене гібрид. Декілька тут я брала по 25 насінин, 4 пачечки гібриди. Ось у такому стані капусточка, десь деяку я вже висадила. Це у нас цвітна фіолетового кольору буде. Це динька, теж завтра будемо її висаджувати, та кавунчики. Це в нас головчастий салатик, теж будемо його висаджувати, якщо дощі не завадять. Тож, беремо цю касетку, йдемо саджати. Ось отак от висаджую томатики. Багато посходило. Будемо розсаджувати. Ось ще з цієї сторони висадила вже два рядочки. Жаркувато їм, але нічого, вони відійдуть. Бур'ян лізе. Да. В цьому році я з ним борюся, борюся, борюся і ніяк. Оце отут у мене посаджена люфа. Вона буде тягнутися от сюди на стійки. Люфа, це ви знаєте, це природня мочалка. І якраз вона зробить затініть томатики. Буде тінь їм. Тут я між стійками проведу крапельний полив, і все буде добре, сподіваюся. Тож, ось так почала. Тут у одному влазе 8 рядочків і у другому ось тут 8 рядочків. Але це я буду саджати довго, бо тут близько 1000 кустів буде. Тому як вже закінчу, добавлю все в одно відео. Ви побачите, як висаджені томатики. Це буде не в один день, десь два, думаю, <laughs> або, мабуть, 3 дні, тому що все висаджую.
Ось така капусточка. В цьому році вона в мене хоч є, не посохла, як в тому році. Що й не висаджу, посохла, що не висаджу, посохла. В цьому році є дощі, і вона стоїть поки що. Тож, ось тут будуть томатики, все. Потім змонтую відео в одне, і ви побачите, як у нас що буде рости. Тож, всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного, мирного дня!